Вітаю вас, малята! Вітаю вас, малята! Ось недобре мені. Дуже-дуже сумую за своїми онуками. Оксанкою та Михайликом. Дуже скучив за ними. Петре, подивись, що я отримала. Це лист наших онуків. Послухай, я прочитаю. Доброго дня, бабуся і дідусю. Ми з вами дуже сумуємо, тому на вихідний приїдемо у гості. Тато купив вам подарунки, а ми намалювали картину. Цілуємо, до зустрічі, ваші онуки і діти. Як гарно будемо дуже чекати їх. Дітки, скажіть, а чому сумував дідусь? Тому що він давно не бачив своїх онуків. Правильно. Після чого він повеселішав? Після того, як отримав листа від них, де було сказано, що вони на вихідні приїдуть у гості. Добре. А ким є Михайлик для бабусі? Михайлик для бабусі – це її онук, вірно. А ким Оксанка є для бабусі? Оксанка є для бабусі онука, вірно. Чи сумуєте ви за своїми дідусем і бабусею? Сподіваюсь, що так. Як гадаєте, а вони за вами? Звісно, що так. Як гадаєте, чому? Тому що бабусі і дідусі дуже полюбляють своїх онуків. Найдорожче, що є в людини, це сім'я. Кожен має свою родину. Ластівка не може жити разом із горобцем. І ведмідь, і вовк, і лисиця живуть своєю родиною. І людина має свою родину. Завдяки мамі і татові ви з'явилися на світ. Вони завжди були поруч, навчали вас ходити, говорити, читали вам казки. Мама співала вам колискові. В українській родині з давних давен існує звичай шанувати найстаріших її членів – бабусів і дідусів, бо вони є розсудливими та мудрими, мають великий життєвий досвід. Дидактична гра «Чи добре ти знаєш свій рід?». Погляньте, дітки, у нас на малюнку зображено дерево. Давайте розглянемо, що в нього є. У нього є коріння, стовбур та гілки. Сьогодні ми з вами будемо зображати дерево не просте, а родове за допомогою картинок, на яких зображені дідусі, бабусі, тато, мама, діти. Давайте з вами розглянемо коріння нашого дерева. Це будуть наші дідусі і бабусі.
А стовбур нашого дерева – це тата, мама, а також тітки та дядьки. А гілочки нашого дерева будуть ви, дітки. Про що ми з вами сьогодні говорили? Ми сьогодні з вами продовжували розмовляти про сім'ю, про родину. Молодці! Бажаю вам гарного дня. До побачення!